Доброго ранку. Зараз у нас 2 липня, 9 година ранку. Середа, здається. Так, середа. Я вже приготувала сніданок. Сьогодні знову встала в 7 годин ранку, щоб пораніше і встигнути помонтувати і все таке. Ось зварила кашу, кускус у нас також, здається, як було вчора. Для Віки з фруктовим пюре, для Богдана з варенням ананасовим. Розморожую тут курячі гомілки, буду сьогодні варити борщ. За вікном світить сонце, сподіваюсь, сьогодні буде тепла погода.
Там касочка.
Бери, діставай одну капсулку. Ми зараз будемо загружати пральну машинку, будемо прати чорні речі. Капсулкою для чорних речей. Клади капсулку.
Це касочка.
Не відкривай, клади, клади, все. Закривай пральну машинку.
Ти.
Ти закривай.
Ти. Ой, нам треба.
Обережно пальці. Так, тепер вмикай машинку.
Нам треба.
Ось, крути далі. І ще. Так, тепер нажимаю сюди. Поставимо на максимальний віджим, може висохне швидше. Так, все, натискай. Все, ми загрузили пральну машинку. У нас тут обставини змінились в гарну сторону. Богдан сьогодні в 5 чи 6 годин їде в село.
Я хочу потримати.
Тихенько, тихенько. Хочу.
Я хочу потримати.
Так от, їде в 5-6 годин в село з товаришем. Тож я тут швиденько загрузила пральну машину, може встигнуть висохнути там білизна, шкарпетки, щось таке. Ну ні, так ні, там, в принципі, є речі. Все, зараз будемо з Вікою збиратись на вулицю, вже 10 година, 17 хвилин.
Мама, можна один раз потримати віки, можна?
Ти вже потримала, зараз ми це заховаємо і будемо збиратись на вуличку.
Це скоро оце.
Ми вже вийшли на вулицю. Вдома дурдом веселка. На вулиці хоч видохну трохи. Ми вже йдемо на наш улюблений майданчик з шовковицею. Тут нікого немає. Зараз поїси, зараз. Вікусь, не зривай, дуже чорні. Так, Вікуся тут буде у нас гратись. А я буду...
Мама, потримати.
Що потримати? Діставай. Діставай, якщо треба, з пакетика крейдочки. А я буду носити ягідки Віки і їсти. У нас тут назріла нова порція.
Добре, роби кулі. Хо-хо-хо. Так, ми вже з Вікою повернулись з магазину. Зараз покажу, що я купила в Велмарті. Так, тут спочатку йдуть продукти Богдану в село. Так, купила дві упаковки ось такого солоного крекеру. Купила три пачки ковбаски нарізаної салямі різноманітних. Тут і глобино, золотиста салямі, потім ранчо сушена ковбаска, така смачна, і брауншвейгська від Алан. Так, це також Богдану в дорогу водичка, карпатська джерельна, негазована. Далі це теж в село Орео, три упаковки і три упаковки соленої соломки. Так, в село це наче все. Далі вже це додому. Молоко купила, наше молоко Баріста. Купила водичку апельсин лимон оболонську. Купила ось таку якусь нову моцарелла міні, з'явилась в Велмарті, недорого, 50, 55 гривень, щось біля того. Це міні, маленькі такі кульки. Далі грильяж, жайвір, попкорн. Купила дві пачки, одну дорогою додому шовковиця. Манікюр шовковиця. Дорогою додому з'їли з Вікою. Далі масло селянське, найдешевше взяла 46 гривень, в'язочку бананів і соломку солодку від першої марки нам додому, батон нарізний. Далі це для борщу. Сьогодні буду варити борщ. Квасоля консервована і кріп, свіжий кріп. Далі це мені підсолоджувач, додаю в напої собі, чай, каву. І три булочки, ось такі, булочка банан. Це власна пекарня Велмарту. Такі ось були покупочки. Так, у нас уже без 15 шоста година вечора. Я поставила варитися борщик, вже сюди загрузила картоплю, цибулю, моркву і м'ясо з курячої гомілки. Ось буду зараз варити. Богдан уже поїхав в село. А я тим часом наводжу тут порядок, перемиваю весь цей пластиково-силіконовий посуд.
Дістала вже я свої заготовки з морозилки. Це капуста, вже нарізана була заморожена, це буряк, також був зварений, натертий, заморожений. І те, що зараз у мене тут в кастрюлі, там цибуля і морква, ці заготовки передала мені моя мама. Мама, я знаю, що ти дивишся 100%, дуже тобі дякую, дуже це все мені допомагає, ти навіть не уявляєш як. Ось, тож, повертаємось до борщика. Зараз я буду туди класти капусту і трохи пізніше буряк. Вариться у мене вже в кастрюлі капусточка. І я відкинула на сито ось таку квасольку натуральну, це консервована, ось яку я сьогодні купила в Велмарті. Так, я вже додала в кастрюлю бурячок. І зараз я буду додавати томатну пасту. На цей раз я вирішила додати дві упаковки, а не як попередні всі рази одну. Тому що мені здається, що на таку велику каструлю однієї упаковки замало, бо у мене потім виходить більше буряковий борщ, ніж комбінований борщ. І зараз ми подивимось, чи не вийде в мене томатний борщ з того всього. Ну, але теж непогано, є ж томатні супи. Ні, мені здається, не буде томатного борщу. Буде якраз в самий раз. Зараз воно трошки закипить, трошки покипить, точніше закипить і трошки покипить, і буду додавати квасолю і зелень. Буду зараз нарізати кріп. Я взяла цілий пучок кропу. Наріжу цілий пучок, бо люблю багато зелені будь-де. Квасолька і зелень у нас уже в борщі. Я додала ще лаврового листа. Трошки запізно, але нічого страшного. І трохи цукру, щоб врівняти кислоту, сіль, так, щоб воно було такий насичений смак. Все. Борщик наш готовий. На смак наче смачний. Настоїться, ще буде смачніший. Зараз буду я готувати салат із помідорів і сиру моцарелла. Кріп увесь в борщ відправила, маслини в мене маслин немає. Ось, тому будуть тільки помідори і моцарелла. А ні, я знайшла якийсь кріп в холодильнику раптово, тому зараз його туди й наріжу. Заправила нерафінованою олією. З кропом воно завжди веселіше, салат виходить. Тож можна вечеряти.